Рада вітати на особливій медитації для здійснення вашого істинного бажання. Ця практика допоможе скерувати увагу в теперішній момент та ваш внутрішній голос. Істинний намір народжується завжди тут і зараз. Будьте відкритими та допитливими до нового досвіду. Відпустіть будь-які очікування, тоді ваше істинне бажання вас знайде. Пам'ятайте, нема маленьких чи великих бажань. Мрійте сміливо, відчувайте і дозволяйте собі бути різним. Запрошую вас сісти зручно. Відчуйте, як хребет м'яко витягується уверх. Притримуйте свою спину протягом всієї практики. Стійкість і концентрація. М'яко заплющте очі. Відчуйте, як по тілу розтікається приємне тепло. Воно розслабляє ваш живіт, грудну клітку, плечі, горло, обличчя. Розслабте свої ноги і руки. Побачте і прийміть в собі це відчуття розслаблення. Запросіть себе в теперішній момент. Відчуйте, як процес дихання злегка піднімає і опускає ваші плечі. Вдих піднімає, видих опускає.
Відмітьте усі фізичні відчуття в тілі. Назвіть їх. Не оцінюйте. Спостерігайте і відмічайте. Наприклад, зараз я відчуваю поколювання в правій нозі. Або я відчуваю, як розслабляється мій живіт. Відмітьте усі фізичні відчуття в тілі. А зараз відмітьте усі психоемоційні відчуття, свій стан, емоції, які наповнюють ваше тіло. Зробіть глибокий вдих і з видихом розслабте свою грудну клітку. Розслабте своє горло. Відпустіть усе, що заважає дихати вільно. М'яко поставте одну чи дві долоні біля серця. Відчуйте приємне тепло від долонь. Відчуйте, як це тепло проникає всередину вашого серця, розслабляє вас, заспокоює. Можливо, вам вдасться відслідкувати серцебиття. Спостерігайте.
Ви цілком присутні в цьому моменті. Ви в контакті із собою, із своїм внутрішнім голосом. Зі стану цілковитої присутності скажіть собі: нехай я почую свій мудрий внутрішній голос. Можете повторити кілька разів. Нехай я почую свій мудрий внутрішній голос. Руки можна залишити на грудній клітці або ж поставити вниз на коліна. А зараз запитайте себе, чого я насправді хочу? Чого насправді хоче моя душа? Не очікуйте відповіді. Просто спостерігайте за відчуттями, які дарує це просте питання. Ідіть за цими відчуттями. Якщо ви відчуваєте, що думки відволікають вас, пам'ятайте, ви завжди можете повернутись до дихання.
Назвіть це відчуття та виокремте в бажання. Ваше особливе бажання, ціль, стан. Уявіть себе в момент, коли це бажання стає реальністю. Як ви виглядаєте? Як ви почуваєтесь? Які відчуття наповнюють ваше тіло? Зловіть цей стан. Дозвольте собі відчувати більше. Відчуйте, як це бажання розтікається по вашому тілу, стає вашим природнім відчуттям себе, стає втіленим. Відмітьте, як реагує ваше тіло на втілення цього бажання. Чи відчувається спокій, прийняття, природність? Дихайте спокійно і природньо.
Ви справді варті цього. Ви варті, щоб ваші бажання втілювались. Поверніться до дихання. Повільно скеруйте увагу в своє тіло. Відчуйте, як таз тисне на поверхню, де ви розташовані. Повільно порухайтесь так, як вам хочеться. Витягніться за руками вверх. Зробіть глибокий вдих і на видисі опустіть руки вниз. Розплющте очі. Подякуйте собі за практику. Дякую, що турбуєтесь про себе. Ви варті втілення усіх своїх істинних намірів.